Вітаю всіх на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім про занепад Київської Русі, а саме про першу атаку монголів, яку очолили полководці Джебе та Субедей. Але перш ніж говорити про саму атаку, варто з'ясувати, чому київські князі зазнали поразки в битві на річці Калка, які основоположні причини призвели до цього програшу. Щоб зрозуміти причину занепаду, повернімося в часи, коли Київська Русь була єдиною державою. Нею правив князь Мстислав Великий, але після його смерті землі охопив розбрат. Утім, навіть за правлінням Мстислава держава не була могутньою. Наприклад, на територіях сучасної України у Галицькому, Чернігівському та Київському князівствах існували більш-менш демократичні форми правління. Тут бояри та громада збиралися на віче для вирішення важливих державних питань. Натомість у північних землях, як от у Смоленському та Новгородському князівствах, влада була зосереджена в руках князя. Він мав величезні привілеї, а роль народних зібрань була зведена до мінімуму. Саме з цих земель згодом повстане Московська держава. Після смерті князя Мстислава Київська Русь остаточно розпалася на удільні князівства. Кожен місцевий монарх вважав себе гідним правити всією державою, що лише посилювало внутрішні конфлікти. Водночас у Центральній Азії могутній полководець Темуджин почав об'єднувати кочові племена. Завдяки вдалим військовим тактикам та дипломатії він зібрав під своїми знаменами безліч племен. Темуджин переконав їх, що всі вони єдиний народ – монголів. І на світовій карті повстала нова монгольська імперія. Сам правитель узяв собі нове ім'я Чингісхан, що означає могутній володар, і розпочав великі завоювання. Спочатку він підкорив значну частину Китайської імперії, а потім рушив війною на Хорезм. Йому вдалося повністю завоювати цю державу завдяки неперевершеній тактиці. Швидка та маневрена кіннота монголів була непереможною на полі бою. Жодна армія того часу не могла нормально протистояти такому натиску. Після підкорення Хорезму двоє полководців Чингісхана Субедей та Джебе організували розвідувальний похід із 20-тисячним військом. Це дуже приблизні дані про кількість війська в загонах Джебе та Субедея. Їхньою метою було дізнатися, які держави знаходяться біля Чорноморського узбережжя. Їхній шлях пролягав до земель Київської Русі. Першим, з ким вони зіткнулися, були половці, що мешкали у степах сучасної південної України та на Кубані. Постійно воюючи з Київською Руссю, половці стали грізними супротивниками, тому монголи не очікували легкої перемоги. І після кількох битв з половцями монголи зрозуміли, що так легко їм їх не здолати, і Джебе та Субедей вдалися до хитрощів. Вони уклали мирний договір з половцями, запевнивши їх, що прийшли лише з розвідувальною місією. А їхні сутички з половцями – це було просто недорозуміння. Половці, до яких уже доходили чутки про великого хана Чингісхана, повірили монгольським гостям і розпорошили свої сили. Цим миттєво скористалися монголи, вони раптово атакували та розгромили половецькі загони. Частина половців відступила до Криму, де монголи їх добили. Проте найрозумніші на чолі з ханом Котяном побігли до русичів просити допомоги. Котян вирушив до галицького князя Мстислава Удатного, адже був одружений на одній з його доньок. Він вирушив до Галицько-Волинського князівства, щоб просити допомоги в тестя, адже це було самим логічним рішенням, бо самотужки здолати могутнє військо монголів він не міг.
Будь прокляті ці монголи. Вони хотіли мене знищити та всіх половців. Я їм цього не пробачу. Всі за мною їдемо до галицького княжича в гості. Як би мені цього не хотілося, доведеться просити в нього допомогу, щоб монголів здолати. Самі ми не вистоїмо проти них.
Княже Мстиславе Галицький, допоможи мені встояти проти монгольського війська.
Я допоможу тобі. Я скличу збори князів Київської Русі і переконаю їх виступити проти монголо-татар.
Після цього Мстислав Удатний, правитель могутнього Галицько-Волинського князівства, вирішив скликати з'їзд князів. На нього прибули майже всі правителі Київської Русі. Не покликали лише північного князя Юрія Всеволодовича. Імовірно, його політичні погляди надто відрізнялися від позиції інших князів. Навряд чи він захотів би воювати з монголами. Скоріше б за все, він би уклав би з ними союз, можливо, навіть на васальних умовах. Саме з його князівства згодом зародиться Московська держава. Північні князівства вже тоді культурно та політично відрізнялися від земель галицьких чи київських. Ну а також князі, які правили північними землями Київської Русі, неоднозначно організовували походи на князів, які керували центральними землями Київської Русі. А точніше, вони часто організовували походи саме на Київ. Інші князі не сильно довіряли князю Юрію Всеволодовичу і не захотіли кликати його на з'їзд до Києва. Ну а як Київ ще до сих пір залишався великим військово-політичним місцем, де раніше засідали великі князі Київської Русі, то туди з'їхалися всі князі для того, щоб вирішити, що робити їм із новою загрозою. Історичні джерела по-різному описують події на з'їзді. Одні стверджують, що князі домовилися виступити однією армією, інші, що вони посварилися і кожен рушив окремо, об'єднавшись уже під час походу. Так само розходяться дані й про монгольських посланців. За одними хроніками вони прибули до Києва, де князі їх стратили, за іншими це сталося біля Дніпра, безпосередньо перед битвою. У будь-якому разі вбивство послів розлютило монголів. Монгольські хроніки теж суперечливі, адже імперія була величезною і після смерті Чингісхана швидко почала розпадатися. Я схиляюся до версії, що поки в Києві тривав з'їзд князів, монголи пішли до Криму, де підійшли до міста Сурож, сучасний Судак. Його жителі завчасно покинули місто, забравши найнеобхідніше. Монголи поживилися багатствами, що залишилися, і, можливо, зустріли там європейських купців, візантійських чи венеційських. Сурож був величезним торговим містом, і там монголам було чим поживитися. Саме звідти монголи відправили своїх перших посланців до Києва. Коли ж дізналися, що тих убили, вони рушили назустріч руському війську, яке вже оголосило їм війну. Київські князі зробили величезну помилку, вони були роз'єднані, постійно вели інтриги один проти одного і, що найголовніше, недооцінили супротивника. Але все ж навіть попри всю недовіру один до одного, вони змогли об'єднатися на з'їзді і вирішили, що потрібно битися проти монголів.
Князі Київської Русі, велика небезпека загрожує нам від нових кочових племен, монголів. Ми мусимо знищити їх перш, ніж вони знищать нас.
Я чернігівський князь Мстислав Святославович, і я чув чутки про велине військо кочівників, яких веде великий їхній хан Чингісхан. І ці кочівники знищують все на своєму шляху. Тому я підтримую пропозицію разом виступити проти монголів.
Що ж, я так розумію, всі згодні виступити проти монгольських кочівників. Тому, будучи наймудрішим правителем київський, я, князь Мстислав Романович Старий, оголошую про початок походу проти монгольських ворогів. І, до речі, підіть хтось розберіться з їхніми недолугими посланцями і дізнайтеся, що вони хочуть від нас. Тільки їх не страчуйте ні в якому разі.
Ми та є посланці великого хана. Вимагаємо зустрічі із вашим київським князем.
Вітаю вас, великі князі київські. Я прибув з пропозицією від величного хана Чингісхана. Він хоче, щоб ви видали на половецького командира, дали трохи золота та води і їжі.
Ви хочете, щоб ми віддали вам нашого дорогого гостя? Подарувати золото, воду? Чи, можливо, ви хочете чогось іншого від нас?
Покамість наш великий хан Чингісхан не наказував нам вас покорити. Але коли сюди прийде велике військо хана, то тоді розмова буде іншою.
Ти від великих князів київських отримаєш тільки стусана.
Для чого ти це зробив? Монголи не прощають такого відношення до своїх посланців. Тепер монголи будуть в ярості.
Та мені пофігу, хай хоч сам Чингісхан приходить. Я їх всіх здолаю, тому що я Бетмен.
Нам точно кінець. Видать, чувак сильно стукнувся головою.
А потім князі зібралися в похід проти монголів.
Ну тримайтеся, військо супостатне! Скоро ви дізнаєтесь про міць Київської Русі.
Дивись, Даніле, моя сила їх знищить. Слава буде моя!
Славу не віддам! Мої воїни вдарють перші! Геть звідси!
І оцінки війська, яке князі Київської держави зібрали на битву проти монголів, сильно відрізняються. Кожна історична хроніка надає різні дані. Європейські історики писали про сотню тисяч воїнів, тоді як більш приземлені арабські джерела вказували, що русичам вдалося зібрати від 15 до 20 тисяч воїнів. Наймовірніше, все ще схиляюся, що русичі десь приблизно зібрали 20-тисячне військо. Але і монголів було близько 15-20 тисяч. І це дуже приблизні дані із дуже неоднозначних історичних джерел. І князі Київської Русі зібрали приблизно доволі таки сильну армію, але була суттєва різниця між арміями київських князів і монгольським військом. Адже монгольське військо майже повністю складалося з кінноти, а княже військо переважно з піхоти. Це давало монголам величезну перевагу в маневреності, і князі Київської держави вирішили битися не на своїх землях, а в степу. Перша сутичка відбулася біля порогів Дніпра в районі сучасної Запорізької області. Русичі підійшли з лівого берега, а монголи чекали їх на правому. Обидва війська зупинилися. Деякі джерела стверджують, що саме тут монголи відправили посланців з пропозицією видати їм половців і розійтися мирно. Але князі вже там вбили послів. А деякі джерела стверджують, що монголи два рази направляли послів до князів Київської Русі, і ті їх кожного разу знищували, показуючи свою перевагу над ворогом, що великі князі не будуть слухати пропозиції від варварів-кочівників.
Оскільки події відбувалися в 1223 році, точних даних знайти важко, багато що ґрунтується на легендах та переписаних історичних хроніках. Відомо, що монголи вирішили не вступати в бій біля Дніпра, а почали відступати вглиб степу до річки Калка. Це приблизне розташування між сучасними містами, як Маріуполь та Бердянськ. Князі перейшли Дніпро й погналися за монголами. Біля Калки відбулася фінальна битва. Київський князь Мстислав Романович Старий став табором на пагорбі, почав будувати укріплення. Інші князі разом із половецьким ханом недооцінили ворога і вирішили діяти інакше.
Я князь Київський, Мстислав Романович Старий. Як самий мудрий правитель серед інших, наказую всім розбити тапір, укріпити війську. Потрібен перепочинок і в бій з ворогом не вступати. Всім наказую чекати. Подивимося, що буде робити ворог.
Кого ми хекаємо? Нас більше. Давайте розб'ємо цих монголів, вони нам не рівня.
Воїни, в атаку! Цих ворогів мало! Ми переможемо!
Дивись, як ці дурні повелися на наш план. Думали, нас жменька переляканих.
Тепер хас! Усім військом на русічів! Вони заплатять за зневагу!
Першою в бій кинулася половецька кіннота за підтримки військ Данила Романовича. Разом вони легко здолали передовий розвідувальний загін монголів, які почали вдало відступати до своїх основних сил. Останнім через річку переправилося військо чернігівського князя Мстислава Святославовича, і воно відразу потрапило в саму гущу битви. Княжні війська були роз'єднані й не мали центрального командування. Побачивши це, монголи кинули в атаку основні сили. Джебе та Субедей вдарили з флангів, взявши військо русичів у напівкільце. Без координованих дій русичі не змогли відбити напад. Швидкі монгольські вершники та лучники завдавали піхоті величезних втрат. Коли князі зрозуміли, що програють, то почали хаотично відступати. Данилу Романовичу, Мстиславу Удатному та хану Котяну вдалося вирватися з оточення. А ось князь Чернігівський, який останнім вступив у бій, загинув разом зі своїм військом під стрімкою атакою монгольської кінноти. Після цієї перемоги монголи оточили укріплений табір Мстислава Романовича Старого.
Зараза, мене поранено. Військо в паніці. Наші ряди розбиті. Пора валіти, щоб не вбили. Недооцінили ми цих монголів. Нам буде важко. З першого штурму цих русічів не зможнємо.
Не сцуй! Ми тих легко здолали і його здолаємо! Воїни, в атаку!
Облога табору тривала 3 дні. Захисники табору вдало відбивали всі атаки, адже князь грамотно організував оборону, звівши стіни з чистоколу. Монголи, які не розраховували на такий опір, не могли взяти укріплення штурмом. Мстислав Старий мав величезний досвід ведення оборони, розуміючи, що довгої облоги табір не витримає, але і штурм нічого не дає, монголи вирішили піти на хитрощі.
3 дні штурму зарються і нульовий результат. Треба будувати облогові машини. Зламаємо їхні ворота і стіни. Укріпіть стіни. Припаси сховайте надійно в землю. Дайте мені звіт про зброю та воїнів.
Це поганий план. Облога затягнеться. Князі ж втекли, зберуть нове військо. І тоді нам доведеться відступити.
Є новий план. Хитрошки. Якщо їхній князь благородний дурень, він вийде до нас сам.
Що це за документ?
Це було прикріплене до монгольської стріли, княжі.
Воїне, іди сюди.
Передай це послання монголам. Послання від київського князя.
Все. Старий дурень купився на наш план.
Труше. Ми відійдемо на півдня. Військо розділюємо на два загони. Я поведу перший, ти як другий.
Всім приготуватись! Піхота вперед! Лухники не всередину строю!
Княже, мені здається, це пастка. Синку, якщо залишимось в таборі, нас переб'ють. Або помремо з голоду. Краще ризикнути і спробувати дійти до Києва.
Ну все, князе. Тут тобі і кінець. Військо Семену, в атаку! Воїни, готуватись до бою! Зайняти оборону! Лухники в середину строю! Піхота, вперед!
І тут відразу хочеться сказати, що більшість історичних джерел пишуть, що київський князь просто вийшов за межі табору і добровільно здався монголам. Монголи відразу його схопили, пов'язали всіх його воїнів, а потім їх акуратно в кучку зложили, зверху поставили дерев'яні помости і почали святкувати перемогу над київським князем. Але деякі історичні хроніки описують, що монголи відійшли від табору київського князя, тим самим його виманивши з табору. Київський князь пішов на Київ, але дійти йому не судилося, адже монголи атакували військо київського князя, яке вже було досить виснажене обороною, і Знаходячись поза табором, надзвичайно вразливе до монгольської швидкої атаки. А як монголи використовували стандартну тактику кінної атаки, ряди київських воїнів бігла важка монгольська кавалерія, а здалека княжих воїнів обстрілювали монгольські кінні лучники. Так монголам і вдалося здолати військо київського князя, і цим самим вони перемогли.
Будуйте величезну дерев'яну платформу, покладемо її на переможених воїнів і будемо святкувати. Готуйте бенкет, всім до роботи!
Воїни, це велика перемога. Ми прийшли як розвідка з нечисельним військом і змогли перемогти досить сильних ворогів з мінімальними втратами і забрали немало цінних трофеїв з їхніх міст, тож піднімемо за це келихи і вип'ємо за такий подарунок долі.
Тудахан!
Так монголи демонстрували свою міць і зневагу до ворогів, які насмілилися піти проти них. Після цього розвідувальний загін рушив далі на північ, де зіткнувся з волзькими булгарами. Ті, використовуючи схожу кочову тактику, змогли завдати поразки загону Джебе та Субедея. І хоч, здобувши перемогу на Русі, монголи все ж зазнали невдачі у битві з булгарами, після того, як булгари розбили монгольські війська, Джебе та Субедей повернулися до Чингісхана і розповіли про нові території та людей, які там мешкають. І на цьому я завершую своє відео. Варто додати, що князі Київської Русі так і не засвоїли уроки після нищівної поразки на річці Калка. Вони продовжували міжусобні війни та гру престолів, намагаючись захопити землі ослаблених сусідів. Князі так і не змогли об'єднатися в одну могутню державу, якою колись була Київська Русь, і залишилися роз'єднаними князівствами, що гризлися між собою. Аж поки на їхні землі не прийшла величезна монгольська орда на чолі вже із іншим ханом. Але про це я розповім іншим разом. Наступне відео я планую присвятити історії створення Київської Русі, її видатним князям, які збудували велику середньовічну державу. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Якщо так, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Як завжди, я стараюсь для вас зробити тільки цікаві відосики.